Вітаю вас на дощовій трасі Сузука і представляю вам своє нове відео. Суть наступна. Це чемпіонат, який проходив в ламповому Gran Turismo і називався GT Stock Battle. Цей чемпіонат про те, що ми маємо обмежений технічний рейтинг авто, і під цей технічний рейтинг повинні підібрати авто, яке нижче або дорівнює максимальному дозволеному значенню на дорожніх м'яких шинах. І на день даної гонки максимальне значення було 481 pp. Мої конкуренти в абсолютній більшості обирали собі машини, які найближче знаходяться до пікового значення. Mazda RX-8, Audi TT 2003 року, Mitsubishi GTO Twin Turbo 91 і начебто все. Найменший рейтинг із суперників авто отримала Mazda RX-8 472 бали технічного рейтингу. І знаєте що? Я вирішив ризикнути і взяв в рази більш повільне авто. Toyota gazooracing 16-го року. Але не безпідставно. Нюанс саме сьогоднішнього етапу в тому, що всі пілоти їдуть без АБСу. АБС, хто не в курсі, це така річ, яка не дозволяє заблокувати колеса при різкому гальмуванні і дозволяє ефективно відпрацьовувати на поворотах. І я, враховуючи цей момент, вирішую ризикнути, але й поставити пріоритети на стабільність та ефективне відпрацювання поворотів. І на той момент вирішую, що ця машина, навіть попри жахливе прискорення, погану максимальну швидкість та неекономність, стане мені чудовою допомогою у прориві з останнього місця. І технічний рейтинг нашого авто нижчий за максимально дозволений на цілих 35 очків. Що ж могло піти не так? Та насправді багато чого, але про це вже в гонці. Старт даний, і наша гонка починається. Прямо зараз наглядно видно, наскільки ж все-таки наше авто слабше по прискоренню. Але вже на першому повороті ми спостерігаємо, наскільки все ж таки ефективні на поворотах. І от начебто прорив тільки набирає обертів, 11-та позиція, і за секунду ми вже в ґрунті. Ми вже в ґрунті. Пу-пу-пу. Гонка продовжується. Насправді на той момент я не опустив руки із-за простого факту. Я знав, що у пілотів попереду буде щільна боротьба. Знав, що вони будуть боротися, вилітати, і знав, що якщо буду їхати чисто, то зможу відіграти позиції назад.
Як ви можете побачити, вже на виїзді перед прямою я знову встаю на восьму сходинку. Більше того, за рахунок стратегічно безпечної позиції за останні два повороти відіграю собі ще три позиції. Початок другого кола, брокер чіпляє мокру межу траси, не втримується в межах сухої траєкторії, і ми вже на четвертій позиції. Начебто все складається настільки класно, забрати топ-3 було б просто ідеально. Але ідеально то ідеально, проте, як виявилося, це неможливо з більш швидкими автомобілями. В боротьбі з Романом я втратив досить багато часу, внаслідок чого конкуренти позаду під'їхали до нас. Невеличка помилка від мене, і я втратив дві позиції. А після прямої за рахунок хорошої швидкості Маклеон забирає в нас ще одну. Ми вже сьомі. Початок третього кола і знову ж показово, наскільки все ж таки сильно наша швидкість слабкує. Проблема нашого становища в тому, що в цілому Ято швидший і моментами стабільніший. Але як тільки ми виїжджаємо напряму, навіть якщо крутити двигун на всю, його не вистачає, щоб бути конкурентно спроможним. Але допоки я вам це розповідав, за рахунок помилки Джуса я виявив себе на шостій позиції. Під кінець третього кола я під'їхав до групи попереду і почав поглядувати на радар опадів. Він дав нам зрозуміти, що дуже скоро на нас чекає дощова чи навіть грозова погода. Перший поворот намагаюсь проатакувати Сергія, але, на жаль, ризикую занадто сильно і ледь не втрачаю керування над машиною, без втрати позицій.
Середина кола, я виявився правий. Дощ пішов сильніше. Я намагаюся з цим урахуванням зарані гальмувати відносно конкурентів, але все рівно вилітаю за межі траси. Повертаючись, у нас відбувається контакт із Сергієм, але нічого критичного. На повороті перед прямою Сергій вилітає за межі траси, і я стаю на четверту сходинку. Ба більше, протягом прямої маршрутчик має значну втрату швидкості, і я вже третій. На жаль, тимчасово, тому що Роман дуже невдало зміщається по траєкторіях, і по цій причині я екстремально гальмую. І на момент останніх двох поворотів, коли була дуже тупа боротьба між суперниками і дуже тупі дайви, я розумів, що з ними буде втрата темпу. Хоч зараз я собі ставлю слабший комплект шин, але якщо моя стратегічність виявиться успішною, потенційно я андеркатну всіх своїх суперників, допоки вони будуть в боротьбі. І я, використовуючи свіжі шини та чисте повітря без зайвої боротьби, спробую стати в топ-3. Початок шостого кола, і навіть зараз я хочу, щоб ви звернули увагу на Романа. На момент мого заїзду на піт-стоп він був на 2 секунди далі від мене, але я за рахунок чистого повітря і відсутності боротьби відсунув його дуже далеко назад. Це добре, буде чудово, якщо так продовжиться і надалі. Під кінець агресивно атакую брокера і забираю собі восьму позицію. На щастя, більшість моїх суперників поїхали на піт-стоп. І я знову без боротьби на третій позиції. Зверніть увагу, ми треті! Але протягом першої частини сьомого кола Маклон досить критично на мене давив. Наступила ніч, після дощова погода, суху траєкторію видно і так погано, а тут ще й світло фар конкурента. Заходимо в поворот side-by-side, але Маклон занадто сильно блокує колеса і, на щастя, я втримую свою третю позицію. Але, чесно кажучи, часом на зараз я хочу сказати, що при бажанні мої суперники за рахунок швидкості можуть дуже просто мене наздогнати.
Кінець сьомого, початок восьмого кола, і я андеркатнув ще й Макса. Ризиковано, але ми на другій позиції. Моя головна задача на цей момент максимально ефективно захищатися і тримати хороший стабільний темп без помилок. Це вже останнє коло, і палива, як ви можете побачити, в мене недостатньо, щоб нормально завершити цю гонку. Тому, допоки в мене була можливість, я максимально економив паливо. Дуже тупа помилка на повороті, Макс дуже близько до нас під'їжджає, і тривога щодо результату гонки все більше росте, побільше враховуючи нашу слабку сторону у вигляді швидкості. І от останні повороти я намагаюсь коректно загальмувати і бачу, що Макс робить агресивну дайву. Мені це дуже не подобається, і я також роблю агресивну дайву, втримуючи свою другу позицію на фініші. Повертаючись назад, ви можете сказати, що я нечесно проатакував Макса, або ж занадто агресивно. Але слухайте, Макс – це людина, яка на першому повороті мене вибила, і я втратив близько 10 секунд. Окей, ми не беремо це на озброєння. В кінці кола він робить дайву, і я, знаючи, що він може брудно атакувати, залишаю йому місце. Але на другому повороті всі мої конкуренти повинні розуміти, що я спробую цю позицію забрати. І по-хорошому він також повинен був залишити інтервал, знаючи, що я також можу дайванути. Він не притискається праворуч, а я їду з урахуванням того, що конкурент повинен розуміти, що таке боротьба side by side. Тому я думаю, що це заслужена друга позиція, та більше на такій справді слабкій машині. Це відео про те, як технічні характеристики не завжди показують результат гонки. І я радий, що стратегічність тут не підвела. Але повертаючись назад, я хотів би сказати, що для більшої ефективності цієї стратегії потрібно було їхати на коло чи навіть на два раніше. Вже на другому колі і тим паче на третьому було зрозуміло, що боротьбу ми не тягнемо. І це означало, що Діма, ну вже потрібно їхати на піт-стоп. Але навіть так мені дуже пощастило, що ніхто із конкурентів не додумався до цього. Друга позиція на такій машині – це супер-супер good. Сподіваюсь, відео сподобалось, і якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться на канал. До зустрічі в наступних відео.